По-перше, за ваш час, що знайшли його, аби з нами поспілкуватися про таку от важливу тему. Це Андріївка, яка не сходить з інформаційних стрічок, ви розумієте. Тепер от є інформація про успішні дії Збройних сил України також і в Кліщіївці. Стосовно Андріївки, якщо можете, будь ласка, розкрийте ті перспективи, які тепер відкриваються перед Збройними силами України, звісно, якщо це не є зараз воєнною таємницею.
Ну, Андріївка є одним із таких ключових пунктів російської оборони на південному фланзі Бахмута. Наразі біля Андріївки знаходяться такі панівні висоти, які нам дають можливість краще контролювати трасу 0513, ще логістична така траса, що йде від Горлівки. Там село Одрадівка перебуває буквально по прямій десь 4 кілометри. Тобто артилерія зможе повністю контролювати цей логістичний зв'язок. Далі у нас там ще є траса, яку використовує ворог логістична, це там, де у нас Кодема, виходить там роздоріжжя на Николаївку, це Курдюмівка, постачання саме всього необхідного, і Зайцево. Тобто ми будемо мати змогу контролювати їх логістику. Ну і також виходить, що ми порушуємо їх таку єдину ланцюг оборони. Тобто ми в даному випадку далі ми полегшуємо звільнення вже безпосередньо такого оборонного вузла, це Зеленопілля, Курдюмівка. Ну і, звичайно, із-за того, що ми ріжемо логістику, ми полегшуємо звільнення уже отеї локації там, де є Кліщіївка.
Ворог намагається чинити опір. От, ну, я розумію, що, можливо, некоректно це запитання стоїть. Чи намагається ворог підсилити свої позиції на цьому напрямку, аби, можливо, контратакувати?
Ворог постійно намагається контратакувати. В даному випадку він хоче своїми контратакувати, зупинити просування Сил оборони України. Для цього він використовує вже залишок своїх резервів. Це у нього там в резерві це 4-та окрема мотострілецька бригада в 2-гу АК, також там розгорнута 31-ша окрема десантно-штурмова бригада. Він намагається посилювати на деяких ділянках свої підрозділи і нас контратакувати. Однак йому це не вдається. Ну, як ми бачили з інтернету, він готовий навіть знищувати своїх військових для того, щоб вони не здавалися в полон і стримати нас. Коли ми, ну це вже у нього є такий тривалий час, ми можемо спостерігати, коли ми займаємо позиції ворожі і там перебувають його вояки, він, не жаліючи своїх вояків, наносить вогневі удари артилерійські.
Угу. Пане Олеже, ви сказали про логістику, що нам вдається, та є одна із основних цілей перебити цю логістику, аби росіяни не могли робити і поповнювати свої склади боєприпасів. От стосовно вашого напрямку, що зараз використовує ворог, що вони намагаються, чим запастися, які боєприпаси, яка техніка, і чи різниця це від того, що було раніше?
Якщо брати тривалий час, що ми спостерігаємо тут ворога, ми можемо сказати, що технічна складова у нього значно погіршилася якісно. І можемо сказати, вже починаючи з травня місяця, досить таки сильно ми зменшили і кількісний склад його озброєння. Можемо ще спостерігати його новітні аналоговні танки Т-90, там БМ «Прорив», але це вже у нього залишки те, що залишається. Він <clears throat> на сьогоднішній час все більше використовує уже із баз зберігання свою ще радянську ствольну артилерію, то, що ми бачимо, однак ми постійно її нищимо. Калібри тут найрізноманітніші, ми можемо бачити, як і 105-й, 122-й калібр. Однак 152-й калібр самохідної артилерійської установки у нього вже значно не вистачає. У нього на початок, там, допустим, було 500 САУ 2С-19, однак їх взагалі залишилось дуже мало. Тобто у нього є значна нестача. Однак з боєприпасами треба сказати, що все ще він має змогу використовувати досить таки значну кількість. Підвоз він здійснює основний такий підвоз із російської території. Тут у нього перебувають незначні такі локальні склади з БК. Однак треба сказати, що ми нищимо ці боєсклади, тому що ось моя бригада постійно це здійснює. Так само, як ми постійно здійснюємо і знищення ворожої техніки. У нас практично щоденно є досягнення в тому, що ми поменшуємо озброєння ворога.
Угу.
Стосовно, от ви сказали, що є певні заходи з боку росіян, щоб не здавалися в полон і краще їх знищувати, як ви висловилися. А чи багато от бажаючих в цьому секторі якраз здатися в полон з боку російської армії?
Ну, стає все більше, чесно кажучи, вони дійсно знаходяться в дуже важкій ситуації, такій патовій, і плюс до цього ще додається їх морально-психологічний стан. Вони дійсно вже російські вояки дійсно починають розуміти, дехто раніше, дехто пізніше, що це не їх війна, що їх дехто обманув, дехто обманувся він сам і потрапив у справжнє для себе пекло, в якому немає сенсу.
І тому є такі все більше випадки, коли вони починають розуміти, що краще здатися в полон, ніж бути знищеним. До того, тут ще впливають як наші активні дії, також впливає і відношення свого російського командування до своїх частково мобілізованих, котрі не повністю забезпечені, котрих кидають дійсно в дуже складні такі бойові ситуації, не забезпечуючи повністю прикриття важкою технікою.
Пане Олеже, ми вам дякуємо надзвичайно. Олег Калашніков, офіцер прес-служби 26-ї артилерійської бригади імені Романа Дашкевича, розповів нам про оперативну ситуацію на Бахмутському напрямку.
Спасибі.